У Києві запустили унікальний соціально-культурний проект «Театр воєнних дій». Усі його учасники – люди з військовим досвідом або члени їхніх родин. Дебют на сцені від цього колективу уже незабаром. Ну а як триває підготовка до вистави та яка мета театру воєнних дій, розкаже наша журналістка Олександра Бабіхіна.
Це кадри з першої репетиції вистави «Стусанина» за віршами та біографією Василя Стуса. Ця постановка стане дебютною для театру воєнних дій. На сцену вийдуть чинні військовики та ветерани. Серед них і Володимир Тука.
У мене зараз такий період після звільнення зі служби, я досліджую світ. Якщо мені щось цікаве, то я пробую на смак. Ось я побачив об'яву, мені там і знайомі теж кидали. Ну, вирішив спробувати, поки що пробую.
Володимир доєднався до лав ЗСУ наприкінці 22-го року. Воював на Донецькому напрямку у десантно-штурмових військах. Під час одного із штурмів окупантів Мар'їнки отримав поранення. Після звільнення зі служби вирішив опанувати фах військового психолога, щоб бути корисним тим, хто на нулі. На курсах познайомився з однодумцями. Ті й привели чоловіка спершу до вокального гуртка, а згодом на майстер-класи з акторської майстерності. Володимир каже, такі заняття здатні покращити самопочуття ветеранів.
Люди міняються і більш розкриваються більше для світу, для соціуму. Більше розкриваються, вони не закриваються у себе в голові, в своїх там спогадах, в своїх якихось битових діях. Розширюється мислення, розширюється світогляд.
За задумом, до театру воєнних дій долучатимуть виключно чинних військових, ветеранів та членів їхніх родин. Основна мета – дати їм можливість бути почутими в Україні та за кордоном.
Я вважаю, що театр недовикористовується в Україні і може мати потужнішу історію, і має мати потужніші обсяги того, що робиться. Для цього театр воєнних дій – голос військових, щоб їх почули. Друге – це, звісно, реабілітація, адаптація, але голос – це перше.
Для дебюту на сцені Театр воєнних дій обрав постановку «Стусанина» неспроста.
Я дуже хотів працювати, власне, з військовими, а все-таки, як не кажи, чоловіків-ветеранів більше, ніж жінок-ветеранів. Стусанина – це явно чоловіча, маскулінна вистава, вони там скидають футболки, половина військових там з татухами. <laughs> Ну, типа, це має ще про красу чоловічого тіла.
Вжитися у роль новоспеченим акторам допомагають старожили сцени, учасники театральної спільноти ДСП, які вже не раз грали «Стусанину».
Як актор, який, ну, як мінімум, довше працював в цій виставі, я зможу допомогти їм розкритись хоча б трішечки. Це буде для мене величезний успіх. Ці емоції, які я сьогодні прожив з цими чоловіками, які прийшли до нас в виставу працювати, І мене навіть це трішки лякало від тої сили і від того, що ховається всередині.
Професійний шлях актора Вадим розпочинав саме з стосанини. Найціннішим подарунком за 7 років роботи в театрі для чоловіка стали люди, яких він тут зустрів.
Що це може дати військовим, та, власне, те, що й дало мені, це дало спілкування з людьми, це дало розуміння того, що я живий, я потрібен, мене чують, мене почують, якщо я попрохаю якоїсь допомоги. Що моє життя і моя робота, вона має цінність, і цінність немалесеньку.
На стосанині театр воєнних дій зупинятися не збирається. Одразу працюватиме над іншими проєктами, серед яких вистава «Меланхолічний вальс» за текстом Ольги Кобилянської та радіовистави за п'єсами Леся Подерв'янського. Олександра Бабіхіна, Юрій Іщенко, Київ24.